Програма триває досить активно. Якщо ми говоримо про загальні цифри, то станом на зараз в нас вже 200 тисяч поданих заяв і 178 погоджених. Тобто це ті батьки, які 100% отримують допомогу. Тому батьки активно користуються, як ви вже зазначили, найбільше витрачають саме на дитячий одяг. Це 144 мільйони гривень, далі йдуть одяг для родини 120 мільйонів і канцелярські товари. А на четвертому місці в нас взуття. Що важливо, що уряд розширив програму і з сьогоднішнього дня, тобто з 1 жовтня, допомогу можна буде витратити на книги. Для цього урядом були зміни відповідні до постанови і розширили саме перелік товарів, на які можна витратити цю грошову допомогу. Поки додавань не передбачається, оскільки я нагадаю, що ця одноразова грошова допомога, вона була якраз призначена для підготовки школярів до початку навчального року, а саме першокласників. Тому тут якраз допомога сприяє для того, щоб батькам було легше підготуватися до цього. І як ми розуміємо, що в першу чергу витрачаються великі кошти, так, на одяг, взуття, канцелярські товари, але книжки так само потрібні першокласникам, це може бути різні там тематичні зошити, які потрібні для навчання. Тому тут уряд якраз зреагував і додав цей товар. Про найближчі зміни в програмі будемо повідомляти додатково.